Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні в нас свіже надходження товару на склад, карданчики рульові, трактора ЮМЗ до дев'яностих років випуска, нижній шпонка шліц з юпочкою і верхній шліц шпонка без юбки. Оці верхні були в дефіциті, зараз з'явилися, можете замовляти. Ці варіанти якраз зібрав стенд, показати вам трішки екскурсу, які були варіанти. Це варіанти йде до дев'яностих років випуска. Зверху одягнений у нас карданчик шпонка шліц. Шліцом одягається на вал, і нижній одягається також шпонка на вал, і нижня частина шліцами одягається прямо на шліци черв'яка гура. Ви всі, друзі, знаєте, що карданний вал не працює без шліцевого з'єднання. Ну тут конструктора трошки зробили забагато шліцевих з'єднань, і на практиці розбивалася і верхня частина шліців, і нижня, і бігали колеса у вас, трактор не ловив дорогу. Потім в дев'яностих роках конструктора зробили два кроки вперед для тракторів, які йшли на експорт, і лишилися на тому ж місці для тракторів, які були по місцю продавалися. Чому так? Дивіться, поставили по типу ем те зе, карданний шарнір, шпонка-шпонка, нібито все класно. Оставили одне шліцеве з'єднання, поставили вал маму-папу, ось о, і цим е, зменшили кількість люфтів. Але ж е, за кордон відправлялися трактора з дозатором, тут вал кріпився стаканчик, е, на дозаторові не таке навантаження, шліци заходили в дозатор, тут майже немає люфту, тут невеличке є, і набагато краще було. Ну а для вітчизняних робітників, у кого були з гуром трактора, та ж картина і лишилася. Тут шліцеве з'єднання і стояв стаканчик, отакого зараз стакана немає, є лише вал і втулка. І одягалася втулочка, одягалася на черв'як гура, і ось ось ще додаткове шліцеве з'єднання. Тобто взагалі зробили три з'єднання. Тут у нас карданчик ставиться і отака конструкція. Одне шліцеве з'єднання, друга контактна пара і третя з черв'яком. Багато хто зварював, тут навіть приварював, щоб хоч якось уменшити люфти. От така була конструкція. Запозичили вони оце з'єднання більше всього, що в ем те зе, бо на дев'я-, в дев'яностих роках вже трактор ем те зе працював і рульове там досить непогано працювали. Скопіювали, але уже коли пішов насос-дозатор, тоді перестала проблемка з розбитими шліцами. А всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».
До нових зустрічей!